Привіт, друзі! Дякую, що ви зі мною. Сьогодні готуємо грибну солянку з капустою. Швидко, ситно і дуже смачно. Ну що, починаємо? Так, для нашої суперсмачної закуски нам потрібно е, кілограм моркви, кілограм помідор, кілограм цибульки, кілограм капусточки, кілограм, е, все по кілограму, легко запам'ятати, грибочків, трішечки часничку, ну і там олія, цукор і сіль з оцтом. Все, починаємо. Так, казан ставимо на огонь. Даємо сюди стакан двісті мілілітрів олії, добряче її підігріваємо. Завантажуємо цибульку і обсмажуємо. Так, дивіться, смажимо десять хвилин уже, додаємо морковку. Так, і ще смажимо десять хвилин десять морковочку. Вогонь середній. Тепер на морковочку даємо чесничок подрібнений. Так, далі підуть помідорки. Можна кидати ось отак нарізаними, але я хочу це взбити блендером. Так, минуло десять хвилин, додаємо сюди томати наші. Гарно перемішуємо. Томати як закиплять, зразу даємо грибочки і капусту. Даємо сіль, поки одну столову ложку, потім скуштуємо і даємо ще одну. Цукор дві столових ложки. Усе гарненько перемішуємо. Все закипіло, даємо грибочки і даємо капусточку. Не переживайте, все у нас влізе, воно все зменшиться, усядеться. Накриваємо кришечкою і тушкуємо. Обережно помішуємо. Тут уже у нас юшки. Ось дивіться, видно вам, гляньте, скільки юшки, бачите? І тушкуємо сорок хвилин. Все, жидкості у нас досить. Ось так перемішали. Вогонь середній, невеликий. І під кришкою тушкуємо сорок хвилин. Періодично помішуємо. Так. Дивіться, зменшилась на, в об'ємі наша закусочка. З'явилось стільки багато сочку. Значить, ми пробуємо на смак. Мені солі замало, тому я ще даю буквально ось так, пів ложки. А ви смакуйте, пробуйте, як вам. І ще додаю чорний молотий перчик, ну десь пів чайної ложки. На свій смак. Можете чайну ложку, як ви любите. Так, і гарненько перемішуємо і знову пробуємо на смак.
Так, все ідеально, більше не треба додавати нічого, все прекрасно. Тепер даємо, дали трішечки пів чайної ложки зеленої аджики. Так, минуло сорок хвилин, вливаємо сюди вісімдесят грамів оцту і ще тушкуємо буквально п'ять хвилин і розкладаємо по баночкам і закатуємо. Так, все, минуло десять хвилин, накладаємо в баночки. Так, і обов'язково перевертаємо для самостерилізації. Так, і обов'язково укутуємо. Дивіться, яка смакотінь у нас вийшла. Із цих продуктів у мене вийшло сім баночок півлітрових. Подивіться, і грибочки, і морковка, і капусточка. Це дуже смачна закуска. Ну, це може бути як і закуска. Ви можете навіть в борщ додати. Буде дуже смачно. Просто рекомендую. Так що готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Мені дуже приємно, що в мене зростає кількість підписників. Я дуже вам вдячна. До нових смачних зустрічей!